Жорстока гра із літніх таборів. Поволі накривати простирадлом лице того, хто прокидається. Немов би падає стіна. І хтось кричав від страху, наче вперше. Ти пам'ятаєш? Вони прокинулись найпершими. Я знаю кожного в обличчя, всі вони мої, зі зброєю дитинства у руках. Пригадуєш, ми грали в Робін Гуда. Вже час дорослішати, все тепер по-справжньому. Яскрава пластикова каска, дерев'яний меч і лучник, схожий на архангела, що на твоєму боці. Птахи з підпаленими крилами, знаряддя помсти. Люди – це знаряддя? Чоловіки, жінки, а часом геть іще діти, вихаркують криваву пісню єдності. Цей запах гару в'ївся в шкіру, солодкий дим вітчизни. Моя дитина спить, долоньку примостивши під щоку. У мене ж очі печуть і досі. Лютневе сонце тече бруківкою, хтось плавить серп і молот. Відбиток тіла на прапорі проступить, як плащаниця. Благаю, не накривайте їм обличчя, їм нема чим дихати.